Це MrBeast, але в Роблоксі. І одним словом, тут є хороші, погані і просто дивні ігри. І є одна дивовижна гра, яка буде в кінці відео. І так, зараз уже досить пізно, але ми все одно будемо знімати відео. Пишемо містер, його, як його звати, як, як це пишеться? Містер, містер Біст. Хм. Ну, в цілому досить мало ігор. Я в цілому думав, їх буде побільше. два чотири їх набагато більше. Окей, перше, що ми будемо грати, це... Давайте ось це. Мені сподобалася заставка гри, і дізлайків тут більше, ніж вподобайок. Ну, в цілому, як завжди. Ідемо. Hello Vegas. Е, стоп, а чому в мене почався діалог, хоча гра у мене не завантажилася? Так, ми в грі про містера Біста. Нам потрібно натиснути на ось цю кнопку. І... Містер Біст, що з тобою? Ти не був таким лахматим. Натискаємо на кнопку. Та давай швидше проскіпаємо це все. Так, в цілому мені потрібно пройти через ці лазери і докинутися до цього куба. Let's go. Це не повинно бути чимось, чимось складним. Та блін, знову це слухати? А, ні, слава Богу. Проходимо, чекаємо ці лучі. Тепер біжимо. Ось. Все. Перший level пройдено. Ідемо далі. Ось другий level. Я не знаю, що казати, але окей. В цілому гра мені, можна сказати, подобається. Start level два. Окей. До речі, я бачу оці от штуки, вони рухаються. Стоп. А для чого йти посередині? Можна ж піти збоку. Ну, логічно, логічно. І тепер нам потрібно стати якось ось так. Все, йдемо далі. Це, мабуть, самий простий level, який тільки є. Так, далі мені потрібно стрибати на цю платформу і намагатися не потрапити під лучі. Я живий! На диво я вижив. Так, там містер Біст уже танцює. Сюди, jump. Як я так тупо загинув перед самим фінішем? Ні, ну я вже просто зобов'язаний пройти цей level. І, і, і. Все, це повинна бути перемога. Так, в цілому ми пройшли три левела. Я оцінюю цю гру на сім із десяти. Вона мені сподобалася, чесно. Минула гра була досить файною, значить, можна чуть-чуть крінжанути. Тільки я сказав чуть-чуть. Та ну, на диво тут досить багато вподобайок. Let's go. Що це таке? О, нарешті це завантажилося. І так, тут є містер Біст блоки. Це геніально. Ну давайте ми спробуємо добути. Ось ми добули. Нічого не випало. Ось. Прайм. Мені випав Прайм. Я його можу випити? Ні. Так, в цілому, мені здається, я вже в це грав. Тільки то були Brawl Stars блоки.
І так, що би далі піти? Не знаю, не знаю, не знаю. Що це таке? Я сюди заходити не буду. Ну, в цілому, давайте спробуємо паркур. Містер Біст, паркур. Чому би і ні? Стоп, це точно паркур? Я чомусь сумніваюся. Так, я тут один, слава Богу. Ну і в цілому, та, це просто паркур. Так, перед нами містер Біст, який щось показує. В цілому, давайте спробуємо пройти декілька левелів. Ем, а як я ще досі живий? А, я все ж таки загинув. Я повинен це пройти. Чекпоінт. Так, далі у нас іде ось такий level. І в цілому я знаю, як його проходити. Потрібно спочатку ось так, потім ось так. Ага, от сюди можна йти. Дальше. Дальше от сюди. Стоп. А чому я стрибаю по чупа-чупсам, а не по Feastables? Ну і в цілому, думаю, з мене достатньо. Ідемо далі. А, і я оцінюю цю гру на три з десяти. Ідемо далі. Так, так, так. Що би мені спробувати? Точно, дивіться, тут є MrBeast Tycoon. Я зобов'язаний в це зайти. Йо-моє, тут десять тисяч подобайок. Нічого собі. Це ще один знак того, що я повинен сюди зайти. В цілому нам потрібно піти от сюди. Стрілочка так показує. Нажимаємо сюди. Ага, це MrBeast Tycoon, в якому я продаю яблука. Ну сто відсотків MrBeast Tycoon. сто відсотків. В цілому я оцінюю цю гру на нуль з десяти, і я зроблю з нею ось це. І як я обіцяв, в кінці відео буде найліпша гра. Ось вона, ось. Нічого не подумайте. Давайте краще спочатку зайдемо. Experience MrBeast Laser. І так, нарешті ми сюди зайшли. Для початку ми нажимаємо Start. Вибираємо, звісно, що Extreme, але я не можу, тому Easy. І в цілому тут є дев'ять левелів. Так, починаємо з першого левела, кімнати, і це знову про лазери. Так, але це найякісніша гра. Починаємо ось так, далі jump, так, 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 jump, jump. І нам потрібно докинутися до ось цього куба. Ось, перший level ми пройшли, саме тому ми можемо йти в наступну кімнату. Так, я навіть отримав досягнення. О боже мій, як же це легко буде пройти. Я взагалі не переживаю, це буде занадто легко. Побігли, побігли, побігли. Jump, jump, піднімаємося. Де куб? Ось тут куб. Раунд пройдено. Ідемо далі. Ще одне досягнення я отримав. Стоп, мені це щось нагадує. Окей, в цілому це є найкраща гра про містера Біста. Ось, ось і все. І тому єдине, що я можу сказати, це...